Мене звати Рубан Ярослав, я консул в Посольстві України в Ірландії. Починаючи з середини лютого дві тисячі двадцять шостого року будуть змінено правила прийому громадян в Посольстві України в Ірландії. Посольство вживає всіх заходів для збільшення кількості громадян, які ми можемо приймати. Ви бачите, як останнім часом з'явилось дуже багато слотів на паспорти. Також ми робимо виїзні консульські обслуговування, які будуть здійснюватися на регулярній основі в дві тисячі двадцять шостому році. Водночас ми зобов'язані збільшити вимоги до якості документів, які ви подаєте для вчинення консульських послуг. Основне нововведення буде зводитись до того, що громадяни повинні прийти на прийом з підготовленим переліком документів, а також з копіями документів. Ця інформація вже зазначена на сайті посольства, а також на всіх соціальних сторінках посольства та консульського відділу. Основне правило буде заключатися в тому, що копії документів мають бути чіткими та зробленими з оригіналів документів. Це не можуть бути роздруковані копії, де видно ваші руки або просто фотографії нечіткої якості. Враховуючи це, ми просимо вас уважно та детально готуватися до прийому та ознайомлюватися до візиту в посольство з переліком необхідних документів для вчинення консульських дій. Такі ж самі правила будуть діяти на виїзних консульських обслуговуваннях до інших міст. Чоловіки віком вісімнадцять-шістдесят років можуть отримувати консульські послуги виключно в посольстві України в Ірландії, здійснивши попередню реєстрацію до онлайн-черги та пред'явлення оновлених військово-облікових документів, які мають бути оновлені не більше ніж за сімдесят дві години до візиту в посольство. Оплата консульських послуг тепер доступна в посольстві. Ви можете сплатити за консульські послуги з використанням української або іноземної будь-якої банківської карти, або сплативши заздалегідь на An Post, використовуючи Money Order. Шановні громадяни, дякуємо вам за розуміння і будемо сподіватися на те, що ви будете приходити в посольство з підготовленими документами. В свою чергу я рекомендую вам відслідковувати соціальні сторінки посольства, де ви можете отримати актуальну інформацію про майбутні виїзні консульські обслуговування та важливі оновлення.